Що ж, повертаємося до нашого циклу «7 смертних гріхів». Мене звати Олеся, і сьогодні у нас такий формат менеджерського VLOG, де я на відпочинку у відпустці ділюся своїми думками на менеджерські і філософські питання з мінімум монтажу для того, щоб максимально швидко ви змогли це почути. Сьогодні ми говоримо про жадібність. Відпустити його? Та він же тримає половину архітектури на собі. Делегувати? А якщо зроблять не так? Показати іншому клієнту, а якщо заберуть? І поки ти тримаєш все оце в своїх руках, твої руки зайняті. Команда не зростає, і ти не рухаєшся вперед. В чому суть? Жадібність в менеджменті – це не про гроші, це про власність, про людей, про доступи, рішення клієнтів і процеси. Про небажання віддати навіть тоді, коли це єдиний спосіб зростання. Гріх звучить дуже логічно. Ніхто не зробить краще. Я маю бути впевнений. Це занадто важливо, щоб віддавати іншим. Але насправді це ж втрата довіри до команди, до системи і навіть до себе, до самого себе у майбутньому. Чому це трапляється? Бо ти прив'язав свою цінність до контролю. Тобі здається, якщо ти не в курсі всього, ти якби зайвий. Що справжній менеджер – це той, хто завжди в темі. Сама маю цей гріх. Але це ж ілюзія контролю. І вона дуже дорого коштує. Ти боїшся втратити своїх людей. Є сильний менеджер, ти не даєш йому нову роль, бо а хто буде закривати прод, а хто буде робити інтеграцію, бо як він, ніхто не зробить. І ти не злий. Ти тримаєш, бо це жадібність, замаскована під турботу. І в підсумку ти втрачаєш і спеціаліста, і контроль. Ти не довіряєш системам, лише собі. Ти все мислиш руками, а не процесами. Людина – це рішення, система – це хаос. Ти не будуєш процеси делегування, ти просто перестраховуєшся. І залишається все на тобі. Жадність проявляється в команді так, що всі рішення йдуть через тебе. Ти думаєш, це гарантія якості, бо я перевірив. А команда думає, поки не свалить, толку від нього не буде. В тебе перевантаження, у команди навчена безпорадність. Ніхто, чуєш, ніхто не знає повної картини. Ти залишаєшся за собою свої знання, ти залишаєш доступи, обговорення, бо інакше все заплутається. Не на часі, все рівно вони не зрозуміють. Але саме це перетворює тебе на вузьке місце, і ти впадаєш. Коли ти випадаєш, система зависає. Ти стримуєш розвиток ключових людей такою поведінкою. Інженер готовий менторити, ти боїшся втратити експерта. Джун хоче більше задач, але ти ще не довіряєш, бо боїшся, що він не зробить. Лід просить повноважень, а ти ще не бачиш в нього готовності бути лідером. І все залишається там, де було.
Або йдуть туди люди, де їм будуть довіряти. Ніхто не має такої автономії, люди не ініціюють, ні пропонують зміни, не приймають рішення, бо все рівно, тебе треба питати, менеджер потім скаже по-своєму, і команда перетворюється на такий набір людей, хто просто виконує роботу. Без мозку, без драйву, без потенціалу. Запитай себе чесно, коли ти востаннє свідомо передавав відповідальність, а не просто задачу? Чи є зараз в тебе команди люди, які могли би вирости? Яка частина процесу тримається виключно на тобі? Чи є в когось всі ті доступи, такі, як в тебе? Що ж зробити зі своєю жадібністю? Треба розуміти, що незамінних немає. Так, це дуже страшно, але саме це ключ до масштабування. Твоя мета – зробити себе зайвим в тих задачах, щоб мати час на стратегічні. Якщо я зникну на тиждень, що зламається? Подумай про це. Що зробити, щоб нічого не зламалось? Будуй пари, знання, роль, вплив. Для кожної критичної зони один власник, один тінь, один лід, один потенціальний лід, один експерт, один, хто поступово входить в цю сферу. Культура дублювання – це ж не про перестраховку, це про стійкість. Передай не тільки задачі, а й право приймати рішення в мікрозоні відповідальності. Делегуй, не зроби це, а виріши це. Наприклад, замість зробити інтеграцію з API з цим ТЗ, скажи, підбери на краще рішення з трьох варіантів. Презентуй, я подивлюся, приймем рішення і реалізуєш. Формалізуй процес передачі знань. Вся документація в публічному доступі, а не тільки в голові тімліда. Ротація задач кожні 1, 2, можна 3 спринти, якщо можна мінімально. Але роби з цим щось, технічні презентації, яка частина працює, а що можна передати іншому. Говори вголос, що відпускати. Це не слабкість. Нормалізуй зміну ролей, автономію, підхід до контролю. І фрази «я більше не буду на цих мітингах, ви тепер ведете», це не моя зона прийняття рішень, вам довіряю. Навіть якщо помилимося, розберемо разом, це те, що зробить із тебе класного менеджера. Жадібність – це інстинкт виживання. Але в менеджменті вона стає пасткою, бо менеджер, який не відпускає, він не масштабується. А команда, якій не довіряє, вона не росте. Вона чекає, вона вигорає і вона йде. Тримати легко, відпускати дуже боляче. Я багато про це знаю. Але сильно найкращий менеджер – це не той, без якого нічого не працює, а той, без якого все працює, коли його немає. І так, ти зростаєш, і команда зростає. В наступних відео продовжимо цю рубрику і цей фрейм із 7 гріхів менеджерів. Не пропустіть!